Іван свідчив про Слово Боже, про свідчення Ісуса Христа і про все, що він бачив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми поговоримо про свідчення, про наше покликання до цього, адже Христос все своє земне життя про це говорив, а також перед Вознесінням Він сказав: «Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і моїми ви свідками будете аж до краю землі». Таким чином ми бачимо, що Христос закликав до свідчення, і саме Іоанн описує про те, що він покликаний до цього. В 9 віршові першого розділу сказано про те, що він знаходився на острові Патмос. Чітко там не з'ясовано саме яким чином він потрапив, але християнська традиція і текст дозволяє зрозуміти, що він туди потрапив не по своїй волі, за свідчення, яке він звершував на великій землі. Коли він потрапив на острів Патмос, він там отримав видіння, яким він і поділився з нами, записавши книгу, яка в результаті стала апокаліпсисом або книгою Об'явлення, яку ми сьогодні досліджуємо і вивчаємо. І сьогодні ми постараємося зрозуміти більше і ширше всі ті слова, які використовуються в книзі Об'явлення для нашого кращого розуміння. І так, пророцтво, про яке тут говориться в першому віршові, другому віршові першого розділу, є не новою справою для апостола, для автора. Свідченням і звіщанням Слова Божого автор займався ще до того, як він потрапив на острів Патмос. Принаймні, про це він записав у посланні, першому посланні Іоанна, першому розділі, другий вірш. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима та розглядали, і чого руки наші торкалися про Слово Боже, а життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам вічне життя. Ці слова перегукуються з першим розділом Євангелія, і вони говорять про те, що це була справа, якою він займався все життя. І він пише, що він знаходився на острові Патмос саме за свідчення Ісуса Христа і за Слово Боже. В той же самий час варто зауважити, що свідчення це не було лише перевагою того часу, коли жив Христос чи апостоли. Свідченням займалися люди до апостолів і після, і в наш час ми маємо займатися. Принаймні, вже в 6 розділі 9 віршові книги Об'явлення говориться такі слова. Коли Агнець п'яту печатку розкрив, То Іван побачив під жертвенником душі вбитих за Слово Боже і за свідчення, яке вони мали. Таким чином, всі періоди всього життя свідченням займалися люди. До свідчення закликав Христос, також живучи на землі, в 10 розділі, коли Він вибрав 12 апостолів, а саме для цієї місії Він їх призначив. Не для того, щоб там робити зцілення, вздоровлення чи бути керівним органом в церкві, а саме для свідчення. І 10 розділ говорить про те, що він послав їх проповідувати. І з такими словами настанови він відправив їх. А ходячи, проповідуйте, говоріть, що наблизилось Царство Боже. Це була головна вістка, про яку вони мали говорити. Перед самим Вознесінням уже Христос після Воскресіння також сказав слова, які записані в Матвія 28 розділі, 19-20 вірш сказано: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Таким чином вони мали зберігати ту науку і те свідчення, що вони бачили, знали, і передавати цю істину іншим. Тому сьогодні будь-яка людина, яка бере в руки Святе Письмо, Біблію, вона стає свідком. Свідком Ісуса Христа. Не адвокатом, тому що адвокат має знати закони, красиво вміти говорити, а свідок він розповідає все, як бачив, все, як знає, все, що відбувалося в його житті. Тому наявність свідчення Ісуса Христа, воно не обмежується лише періодом доапостольським, чи часів апостолів, чи останнім часом перед приходом. Воно є невід'ємною частиною кожного часу і кожного послідовника Ісуса Христа. Він, свідок, має розповідати правду, і лише правду, яку він знає, яку він читав, і все, що відбулося в його житті завдяки діям Ісуса Христа. Мені подобається така історія, коли в одній провінційній судовій справі головним свідком був юнак, молодий хлопець. І адвокат протилежної сторони, для того, щоб дискредитувати його як взагалі свідка, він задав йому таке просте запитання. Скажи, будь ласка, тобі батько сказав, що і як говорити? Відповідь цього юнака трохи здивувала як адвоката, так і суддю. Юнак сказав: так, батько сказав, що якщо буду я говорити правду і тільки правду, все те, що я бачив, то ніякий придурочний адвокат мене не зіб'є з істини. Тому завжди, коли ви щось бачите або щось знаєте, говоріть правду і тільки правду. Звіщайте Слово Боже так, як воно є, без прикрас, будучи лише просто свідками. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете, говорить Христос, аж до краю землі. Амінь.